Одразу після розтелу ми даємо чисту теплу воду. Ми не додаємо туди енергетики, кальцію, не колемо, не е, додаємо там е, глюкозу чи цукор, яйця курячі і так далі. Якщо ви так робите, вам так підходить, ви задоволені результатом, будь ласка, робіть. Ми е, так не робимо, ми притримуємось порад інших спеціалістів. І не пишіть мені в коментарях оцього, що я е, дурню всяку розказую і що робимо ми неправильно. Я вам показую, як ми робимо, які у нас результати і які виникають проблеми. Кому буде цікаво, щось собі візьме. Кому не цікаво, проходьте далі. Ну, бо я трошечки вже втомилася від цих коментарів, що е, тупенький блогер, нема про що подивитися. І та я не блогер, якщо чесно. Я просто мені цікаво з вами спілкуватися от в такий спосіб. Що стосується, значить, раціону. За місяць до розтелу ми корову готуємо. В період сухостою в нас корова теж їсть концкорм, вона їсть силос, просто в меншій кількості, щоб не розжерлася сама корова, а не теля. Теля не буде велике від того, що ви гарно годуєте корову. Теля може бути велике тільки по генетиці. Це закладено генетично. За місяць ми починаємо кількість збільшувати. Наприклад, якщо в нас в дерті їла там вона в сухостої два кілограми, то поступово до моменту отелу наганяємо десь на шість-сім кілограмів на добу. Я вже знаю, скільки яка корова приблизно буде давати молока після розтелу. На ту кількість я вираховую кількість концкорму. Силосу на момент отелу вона їсть зараз у нас тридцять кілограмів. Так вона, і, в принципі, їла вчора і буде їсти так сьогодні і завтра. І сіна ввечері орієнтовно чотири-п'ять кілограмів, бо там ми ділимо тюк на чотири корови, то так, ну, тюк в середньому вісімнадцять-двадцять кілограмів. То так я приблизно прикидаю, що плюс-мінус така десь буде, може навіть більше трошки е- сіна буде на неї одну. Це, в принципі, все. Воду ніхто не обмежує їй ні перед отелом, ні після розтелу. Ми ставимо ще на місяць на так званий роздій. Це означає, що ми годуємо так силосом і сіном, щоб трошки лишки були в тих корів, які от свіжо розтелені, щоб їм було куди розігнатися, якщо вони, їм дозволяє їхній генетичний потенціал розігнатися, ще трошки дати трошечки більше молока. То місяць після розтелу вони стоять так, їдять, точніше, щоб лишалось. Трошки силосу, трошки сіна на ранок було. Ну, концкорм тільки ми даємо по молоці, дивимося, скільки молока, і розраховуємо. Перші е, три місяці ми даємо чотириста грам концкорму на літр надоєного молока, наступні три місяці триста грам, наступні три місяці двісті грам на літр надоєного молока. Сіль в раціоні, кальцій в раціоні є завжди. В принципі, отак ми годуємо. Результати ви бачите в наших відео.